Як їжа для тіла, так Біблія для духа. Харчуєшся – живеш, не харчуєшся – помреш. Сьогодні в нашому спільному графіку читання Біблії історія, яка записана в першій книзі Самуїла в 15-16 розділі. Бог через пророка Самуїла дає для царя Ізраїля Саула повеління знищити амалікітян. Амалікітяни – це був дуже страшний і жорсткий народ. І як шакали вихоплюють з отари овечок, які відстали трошечки від отари, так само амалікітяни, вони вбивали дітей, жінок, старших людей, всіх ізраїльтян, які хоч трошки відставали від народу під час того, як євреї виходили з Єгипту. Отож Бог дає повеління для царя Саула знищити амалікітян. Зачитаємо фрагмент з 15 розділу і подивимось, яким чином цар реалізував повеління Бога. І зловив він Агага, амалицького царя, живого, а весь народ зробив закляттям, та й побив вістрям меча. Та змилосердився Саул і народ над Агагом, і над найліпшим з його худоби дрібної і худоби його великої, та з товару вгодованого, і над вівцями, та над усім добром, і не хотіли зробити їх закляттям, а все маловарте і худе його зробили закляттям. Цікаво, що Саул проявив вибірковий послух. Те, що йому було вигідно, він послухав Бога, а те, що він хотів для себе лишити, він поступив так, як він вважав за потрібне. Він керувався дуже прагматичними мотивами, він керувався матеріальними цінностями, а не послухом Слову Божого. І цікаво, як Бог відреагував на дії царя Саула. За те, що цар відкинув Господні слова, Господь відкинув Саула, щоб той не був царем. У нашому випадку знищити амалікітян – це бути принциповим до гріховних речей в нашому житті, не йти на компроміс з гріхом. Отож, бажаю нам бути старанними і принциповими у виконанні Божих повелінь. Для поглибленого вивчення сьогоднішнього розділу рекомендую звернути увагу в 15 розділі, яку оцінку своїм діям дає Саул і як його оцінює Бог. І в 16 розділі зверніть, будь ласка, увагу на методи відкриття своєї волі Богом для пророка Самуїла стосовно майбутнього царя Ізраїля. Сподіваюсь, під час сьогоднішнього читання Слова Божого ми переживемо присутність Всевишнього. Читаємо Біблію щодня.